Як чесно, прозоро і зрозуміло для людей роздавати землю під індивідуальну забудову, вирішували на засіданні спеціально створеної комісії депутати Рівнеради та чиновники. Ласим шматком, який ділитимуть між рівнянами, стане 75 гектарів майбутнього мікрорайону Тинне.
Саме перспективний мікрорайон – це мікрорайон так називаємо Тинне, да, в якому вже є розроблені, ну, по крайній мірі, майже повний пакет проектної документації. Він до кінця не дороблений, але там майже весь. Тому, я так розумію, і мова тоді велась. Це про те, що в першу чергу буде реалізовуватися.
Найбільша проблема масиву – відсутність комунікацій та доріг. Ні водогонів, ні каналізації, ні освітлення, ні зв'язку. На одну центральну дорогу необхідно буде щонайменше 20 мільйонів гривень. У міському бюджеті на прокладання мереж коштів немає, тому витрати ляжуть на кишені забудовників.
Питання не в розподілі земельних ділянок. Земель в місті Рівне хватить на
Ні, питання в розподілі, в розподілі, який тільки буде той розподіл.
а Це забезпечення інфраструктури.
Анатолій Олексійович, Почекай.
Інфраструктури. Це і спеціальне обслуговування, це і громадське обслуговування, це і медичне обслуговування, це і транспортне забезпечення, це і забезпечення комунальними послугами, газ, вода, електроенергія і так далі. Ви розумієте, скільки треба грошей в міському бюджеті, щоб заповнити цю, вибачте, дірку?
Ну, то я дивіться.
Проект забудови мікрорайону створили понад 5 років тому. Відтоді змінилися і ціни на будматеріали, і пріоритети. Тому в найближчий місяць депутати разом з проєктантами рахуватимуть вартість комунікацій та вноситимуть зміни до плану забудови згідно з сучасними запитами. Однак відкладати початок освоєння земель на безрік влада не бажає.
Там, де можна починати будівництво, біля вулиці Дубенської дороги, да, яка йде на Львів, да, там заплановані громадські будівлі, а саме маркети і так далі, і тому подібне.
Дороги.
Да? Тобто, якщо Велика комерційна забудова.
Велика комерційна забудова.
Тобто можна починати з неї, тому що іншого заїзду до житлових ділянок, індивідуальних будівництв там немає. Ні з вулиці не Дворецької, бо там треба робити нову дорогу.
Ні, з Ярослава Гашека звітом є.
У черзі за земельними ділянками нині перебуває 2871 людина. Чиновники переконують, що у Рівному землі під забудову чи садівництво вистачить усім бажаючим. А згідно з чинним законодавством, отримати 10 соток має право кожен українець, котрий досягнув повноліття. Ольга Ільчук, Юрій Кобів. Новини Рівного.